З новим 2024 роком! Нехай цей непередбачуваний рік стане для нас початком чогось нового і чарівного. Нехай цей рік подарує нам всім все те, про що кожен мріє. Нехай цей рік відкриє двері в чудовий світ щастя, посмішок, тепла, затишку, кохання, серед яких не буде місця печалі і розчарування. Мені дуже хочеться, щоб цей рік був для нас по-справжньому чарівним, щоб він зміг би подарувати нам стільки приємних вражень і радісних моментів, скільки ми тільки змогли б побажати. І нехай цей рік стане для нас незабутнім назавжди. Нехай стане роком зростання, все погане забудеться, а збудуться всі ваші бажання. Зробіть своє життя мрією, а свою мрію реальністю. Вдалого нового 2024 року усім! Бажаю радості, миру, добра, щастя в кожний дім всі 365 днів. А тепер я хотіла би трошечки поділитися моїми роботами. Ось вишила сорочку українську, вишила хрестиком. Моя подруга мені їх обшила рукава і горловину вона обшила бісером сваровським, камушками. Потім моя робота в венеціанському вишивка бісером і ленточками в венеціанському стилі. Ленточки. Також бісером зробила в ромашках тичиночки бісером. Потім в мене робота бісером картина, в якій зробила в вазочках вишивка бісером. В вазочках знаходяться незабудочки. І також робота ленточками на тканині почти мешковині. Я вишила лентами вазу. І нова робота також називається алмазна вишивка.
Це такі маленькі камінчики, треба спеціальним, таким як пьоришко з дирочкою. Там такий приборчик, його треба вставляти в намальований малюночок. Вставляються ці камінці, алмазики. Також є робота, вийшла недавно, називається «Валяння шерстю», де шерстю треба також накачувати шерстю, дуже накопичується так. І прикрасила також бісером. Ось такі мої роботи зараз. Я ще покажу зараз роботи вишиті бісером. У мене бісером дуже багато вишивок, іконок. Зараз продовжу в інших. Гарного дня! Чудово! Зараз ще буде продовження.